Фармадол. Забудь про головний біль.
Від застуди, проблем зі шлунком і знеболюючі – це препарати, які найчастіше зустрічаються в аптечках українців, яких ми опитали.
Накупила всіляких противовірусних, жарознижуючих, вітамінів. Все є. До ліків відношуся дуже стримано, у крайньому випадку, а так намагаюся вітамінізовані чаї, побільше на свіжому повітрі, більше гарного спілкування, більше позитивних емоцій, все буде добре.
Аптечки, які для автомобілістів, там все є. Подумала не я, подумала за мене хтось там в аптеці. Там є і бінтик, там є і йод, там є, я бачила, і парацетамол, там є ще валідол. Коротше, на всі, і жгут, якщо тобі треба, на всі случаї життя. А, в общем, сода, мед і маслиця. Це народні методи.
Люди зізнаються, що до прогнозованої важкої зими додаткових ліків наразі не закупляли.
У дорослих, мабуть, все ж таки нема, це більше для дітей аптечка. Для дорослих малина, калину, липовий цвіт. Від кашлю, від ОРВІ таке присутнє завжди з дітьми має бути. Від температури, від насморку, ушки, очі, ну тобто все стандартне.
Народними методами лікування не обійтися. Навіть стандартного набору в аптечці може виявитись замало в умовах війни. Фахівці рекомендують найперше запастися такою групою ліків. Противірусні і жарознижуючі препарати, засоби проти болю у горлі і від закладеності носа, протикашльові засоби, сорбенти та ліки від діареї, заспокійливі лікарські засоби, знеболюючі препарати, гемостатичні бинти та кровоспинний джгут. Скільки обійдеться такий набір, дізнаємось в одній зі столичних аптек. Добрий вечір. Я хочу зібрати аптечку за ось таким списком.
Добре. Угу. Противірусні вас цікавлять дорослому, дитинки?
Аптечка для дорослих.
Для дорослого.
Провізор Тетяна допоможе зібрати аптечку згідно рекомендацій, але буде пропонувати мені препарати на вибір з кожної категорії вітчизняних виробників та імпортних і в середній ціновій категорії. Розпочнемо з ліків проти застуди та сезонних захворювань.
Якщо все ж таки вас цікавлять гарячі напої, вони знімають всі симптоми грипу та застуди. Тут 263 гривні за 10 пакетиків. Жарознижуючі можуть бути у такій ціновій категорії для дорослого. Або 14,60, або 63,90 – це імпортний варіант. Засоби від болю в горлі теж можуть бути В залежності від виробника і цінової категорії.
Краплі для носа тривалої дії можна придбати за ціною від 75 до 100 гривень, або українські, або імпортні. Засоби проти сухого і вологого кашлю обійдуться приблизно у 3 сотні. Далі наповнюємо аптечку сорбентами. Такі речовини краще купляти в капсулах, радить Тетяна.
Тут 20 капсул 75 гривень. І ось теж дуже відомий сорбент, гарно себе зарекомендував. 31,45 за 7 капсул. Працює, гарно знімає любі види інтоксикації. Якщо нас цікавить біль та запалення, ось такий український варіант, 62 гривні буде за 50 таблеток. І ось такий імпортний 108,90. Він більш сильніший, але ви можете собі дозволити прийом. Він у вас буде як жарознижуючий та знеболювальний.
Щодо заспокійливих, окрім звичайної валеріани, провізори пропонують.
Є ось такий варіант, це буде комплексний препарат. Тут, окрім валеріани, ще буде декілька травок, і пасіфлора, і меліса, магнію, дуже гарно для нервової системи. І 30 капсул буде 410 гривень.
І ще один пункт зі списку – джгут за 39 гривень, а турникет коштує 524. Отож, вибір ліків доволі великий між виробниками і цінами. Я придбала для домашньої аптечки медичні засоби українських виробників по одному препарату та медичному виробу зі списку.
З вас 1356 20 копійок.
Лікар-терапевт Іван Сорока каже, що межі для ідеальної аптечки немає. Але у медика є додаткові поради, як укомплектувати ліки, аби ваша домашня аптечка була ефективною зимою в умовах війни. Крім ліків для екстреної допомоги, аптечку варто наповнити і індивідуальними препаратами, тобто враховуючи особливості свого здоров'я і членів родини.
Також я рекомендую тим людям, які страждають на хронічні неінфекційні захворювання, наприклад, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет другого типу, бронхолегеневі захворювання, мати запас традиційних ліків, які їм призначив лікар, фаховий спеціаліст або сімейний лікар, або терапевт, або педіатр. Це і препарати, які знижують тиск, підтримують серцево-судинну систему, знижують цукор, кому це потрібно. Тобто ліки, які використовуються традиційно.
Таких ліків варто зробити мінімум місячний запас, щоби не було дефіциту під час евакуації, щоб домашня аптечка була максимально ефективна саме для вас і родини, найкраще проконсультуватися зі сімейним лікарем, радить терапевт. За можливості здайте необхідні аналізи, щоби знати актуальний стан здоров'я. Для дітей теж має бути укомплектована базова аптечка. Найперше від застуди і проблем з травленням. Найкраще купляти препарати комплексні у вигляді сиропів.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.